Усім здорово, друзі, з вами РАЗЕР, і сьогодні я знімлю свою третю частину RPG-шних пригод в Майнкрафті з різними RPG-шними модами, як ви вже зрозуміли. І ви запитаєте, де це я знаходжусь? А я знаходжуся в суміречному лісі. Так, я вже перед серією побудував портал, заліз в нього і бачу такого барана. Я йому дав 3 шерсті, йому треба дати всі 16 кольорів шерсті, які є тільки в майні. І тоді він нам дасть свій ріг, що буде дуже круто. Давайте я зараз далі вирушу в подорож. Я вже поставив точку порталу, щоб не загубитися. Давайте ми підемо ось цю сторону. Там в мене трохи підлагує, бо світ регениться. Звідки тут насіннячко? Цікаво. Я би хотів зараз знайти якийсь данж цікавий. Полазити по ньому, щось таке. Було би круто, як для мене. Ух ти, я й... Ого, нічого ся! Ви бачите це, народ? Що попереду нас, трохи далі за цими деревами? Я хочу туди вирушити. Уже. Прямо вже. Ай! <gasps> Йо-моє, мене так залагало, що він. Во, ось цей. Що це таке? Я хочу глянути. Якийсь гриб чи що таке? А, це якесь дерево. Так, давайте заліземо на нього. І погуляємо десь там наверху. Блін, чого так лагаєш? Ух ти! Якісь сині чувачки. Цікаво, цікаво. Ладно, давайте далі підемо. Біжимо, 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 біжимо. Ей, ух ти! Нічого собі, я бачу якісь гриби здорові, чи що таке? Ну, здається, давайте вирушимо ще й сюди. Чи що? А! Що таке? Мені якось страшно. Воно розмножується. А! Народ, давайте тікаємо звідси. Швидко, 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 швидко. А! А! Все, я втік. Чого я так кричав? Ладно. Давайте спустимося. Там, це справді гриби якісь здорові. Блін, в мене лагає дико в натурі. Чи то через регенерацію. Регенерацію.
Так, біжимо далі. О, світлячки, я їх хочу добути. Коротше, потім. О, ні, не потім, я хочу вже. Ось один. Є, в нас є світлячок, який світиться, який в нас буде вдома прикрашати наш дім. Буде гарно, як для мене. О, нічого себе дерево. Велике воно, чесно. Біжимо, біжимо. Ви це бачите, народ? Я біжу туди. Я знайшов якийсь данж. Ура! Обсидіан. Давайте добудемо, нам треба буде до пекла. Ух ти, лазуритний <gasps> блок, нам треба його добути, це вже 100%. Так, у нас хоча б... А, добувається обсидіан, це добре. Ох, давайте. Добудемо обсидіана трохи. Давай, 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 давай. Є. Ще. Ага. Ну добре, давайте добудемо це трохи пізніше. <clears throat> А зараз ми підемо ось цей данж. Це якийсь лабіринт чи що? Так, давайте, все, ми вже з нього зайшли. Ідемо, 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 ідемо. Щось лагає, значить щось не дуже добре тут. О, я чую зомбі. Чую павука. А! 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 В спину! Не можна в спину бити. А! Ху, я вижив? Нормально. Так, ідемо далі. Ось тут сундучки! Спавнер! Давайте швидко зламаємо, ламаємо, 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 ламаємо. Є, ми його зламали. В сундучку нас залагало. Кавун, ножниці. Давайте це візьмемо. О, супер. Пірячко. А в цьому сундучку, ну, таке ж саме, окей. 5 стріл. Давайте візьмемо, потім лук собі скрафтимо. Давайте будемо трохи за картою орієнтуватись. Чи що? Ну, добре, йдемо як-небудь. Йдемо сюдою. Сюдою, сюдою. А, тут вихід, окей. А! Ні, не йди на мене. Ні, ні, ні! Бешений вовчик. Буде при... О! Ай, та все, я мир, мир, мир. Не бийте мене. Все, швидко ламаємо спавнер. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все, зламали спавнер. Окей. Алмаз! Єго! Як заканало.
Лук! О, це добре. У нас є лук. Цвітний горшочок давайте візьмемо собі. Патики, ну палки. Ладно, нехай буде. Так, у нас є їжа ще морквочка. Куди йдемо? Йдемо. О, опит. Йдемо, наприклад, сюди. Так, тут теж вихід, то я, здається, звідки це і прийшов. Та, я тут був. Та, я тут був. Все. Йдемо сюди. Швидко ламаємо спавнер. Ламаємо. Так, все, зламали. Тут один сундук і тут там знову нічого цінного. Стріли. В нас вже 30 стріл, давайте нічого більше брати не буду я. Ну ладно, данж, як для мене, ще більш-менш нормальний. Добудемо пару світлячків. І скусив, ні, ні. Все, я його вбив, підберемо наші стріли. Поїмо. Так, все, хватає нам їсти. І давайте вилазити звідси, бо якийсь данж не дуже такий, як для мене, цікавий. Я думав, щось більше, якесь страшніше буде, щось таке. Ну ладно, все одно. Ух ти! О, замшалий булижник, я його добуду обов'язково, щоб його треба буде додати до нашої кірки, як Ball of Moss. Треба багато добути. Щоб кірка сама ремонтувала себе. Це буде круто. У нас буде незламна кірка. Нам треба 9. У нас же є 12, давайте весь добудемо, щоб якось, ну, не було такого. Ладно, ну нормально. Зайшов данж, знайшов алмаз. Ну так, нормально, нормально, буває. Файно так. Ну давайте вирушати далі. О, желізо. Ні, давайте. Не треба нам желізо. Ух ти, баранчик! Давайте я його вб'ю. Або ні, в мене є ножиці, давайте підстрижу. На що вбивати? Аж 3 пари. Так, давайте підстрижу. Так, коричневу шерсть ми вже дали. Не треба нам коричневої. Так, у нас є голуба. Це добре. І де я є? Угу. Ми ще до сих пір в тому грибному біомі. Тут нічого такого цінного я не бачу. Окрім ось цього данжу. Так, в мене підлагує знов. До речі, у мене є кісточки. Але ні, я вже в своєму світі десь пошукаю вовчиків. І собі приручу пару. Ну, хоча б двох, одного. Ух ти, печера яка. Прикольно. Давайте йдемо далі. Так, знову підлагує, значить знову щось створюється світ. Ох.
Стоп. А, це якесь дерево таке здорове на карті. Ох ти, а це що таке? Якась фігня, ладно, йдемо далі. Окей. О, все, прогружується. Це добре. Їмо морквочку. У нас лишається одна морквочка і ще пару жареної, ну, стейків, коротше, можна сказати, так. Окей, біжимо, біжимо. О! Ви бачите? У цій стороні, де я біжу. Це, здається, ліч. Так, треба буде там поставити позначку. Ліча? Во, та, це ліч. Я туди не піду, там ще й плюс в мене буде дико лагати, коли він заспавниться. Але це прикольний бос. Во, дивіться, який замок гарний. Вау. Прикольно. От там на самому верху, де в мене не прогрузилося, живе ліч. Давайте я тут поставлю точку і назву її Ліч, або як я її там назву. Отак, ліч. Все, окей. Буду знати. Що ж, давайте вирушимо, може, туди. Чи не треба? Давайте вирушимо. Мені якось дуже хочеться. Так, во ножниці беремо кірку просту. Ух ти, тут павутиння повно. Ну окей, давайте тоді отако прориємо. А, тут аж було, як то? Драбина. Блін. Ладно, беремо ось так, робимо булыжник. Робимо, беремо лестницю. Лестниця, драбина. Треба переставити будемо. Ух ти, сундучок. Ух ти! Прикольно, нормально, нормально. Чарм інвентаря. Народ, напишіть мені, що він робить. То якийсь чарм інвентаря знайшов. Так, давайте очистимо трохи. Це нам не треба буде на даний момент. Павуче око. Наше мені мариноване. Так, оце не треба, це. Давайте все виложимо. Так, все, ось таку нехай буде. Далі піднімаємося вверх. Ще сундук. Заговор огня. Ух ти, прикольно. Зіллячко. Добре, зіллячка нам потрібні. І ще сундук. А, в нього... А, то я ж щойно тут був. І все. Це ніби самий верх. Давайте прориємо сюди, може щось знайдемо. О! Ось там во. Ой-ой-ой, народ. Ні, я туди не полізу.
А! Це замок ліча, ось тут на самому верху він може заспавнитися, так що я сюди не буду лізти. Золотий меч на заговор огня вже наполовину зламався. Угу. Тут є картини. Ні, ні. Не вбивайте мене, будь ласка. На. Ні, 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 ні. Ні, да я залізу. Все, я заліз. Ух ти, треба буде добути тут книжок. Ходи, ходи, ходи. Все, у мене зламався золотий меч. Супер. Я 20 рівень. Добре, що я взяв сокиру. Давайте добудемо собі книжок трохи. Щоб зробити потім зачарувальню. Я не знаю, чи ви щось бачите. Давайте. Ой-ой-ой! Вау, прикольно. Добре, давайте поставимо десь факел ось тут. О, давайте добудемо. Не дуже так багато книжок. Ну, я хочу десь. Ну та, давайте десь так добудемо. Ті павуки. Я чую їхні звуки. Все майже так. 63, ну окей, нехай буде. Так, давайте. Упс. Так, давайте візьмемо золотий меч і... Б'ям-б'ям-б'ям-б'ям-б'ям. Б'ям-б'ям-б'ям-б'ям-б'ям. А! Нічого собі їх тут. Думаю, тут щось буде файне. Ні, тут просто павуки, вау. А! Ні-ні-ні, да я хочу ще жити. А, тут спавнер! Ладно, тут нічого цінного. Давайте просто зламаємо спавнер швидко, щоб вони не заспавнились. Візьмемо опита, якого ми набили. Все. Ми вже 22 рівень, народ, нам треба зачарувальню. Такого, давайте виліземо звідси. Я тут скелети не хочу. Ні. А не є залізний меч. А, як темно. Все, в мене зламався золотий меч. Окей. Що в нас ось тут? Так, у нас ось тут. А, то я ж звідси прийшов, окей. Йдемо сюди. Тут теж. О, сундук. Так, знов зілля. Угу. Щось так цікавенько. Чого тут так зіль багато? Так, ось ще сундук. Ох, нічого собі! Так, де ти мій старий лук? Ти мені не потрібний. Пуста карта. Давайте візьмемо собі карту. Оце виложимо, виложимо і це візьмемо. Ще виложимо ось це, наприклад. Це. Нитки, це. Якщо все остальне мені потрібно. Оце не потрібне. Ми і так не годували вже. Так, і тут теж кінець, йо-моє.
О, ось тут того щось є. Йдемо сюди. А! А, що таке? Чарокнижник, йо-моє, як я. Книжка літаюча. А! Давай, бий, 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 бий. Ні, ти мене не б'єш, не б'єш, не б'єш, не б'єш. Ні, ні. Є, я її вбив. Уху! Так, давайте візьмемо свій лук. Ось тут воно нехай йому буде. Так, піднімаємося вверх. Ага, підйомчики там. Все, піднімаємося. Так, книжки. Давайте їжу сюди положимо, а на книжки. Тут є перехід в іншу башню. Ні, тут. Ой. Що тут таке? Давайте візьмемо факел, поставимо. О, тут сундук. Так, і що тут? Защита 1. Стоп, у мене защита 1. Ага, нормально. Сльоза гаста, давайте візьмемо. І тут все є на зіллячко. Так, добре, спускаємося вниз. І проходимо ось сюди. А! Що тут такий швидкий якийсь? Ні, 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 не треба мене вбивати. Давай, давай, давай. Так, во, зілля слабості не буду я губити. Так, тут якийсь бункер. Що таке? Піднімаємося трошки вверх. Нема куди підніматись, окей. Спускаємося трошки вниз. Піднімаємося ось тут трошки вверх. Ага. Ой, щоб трохи впав. Так, і тут теж вже нема куди підніматись. Ну тоді спускаємося вниз і йдемо в якусь іншу башню, чи що? Так, де? Ось тут є якийсь вхід в башню. Ні. Це фігня, а не вхід. Тут теж, і тут теж, і сюди. О! А, то я ж звідси прийшов. Та зомбі? Так, добре. Давайте прориємо ось сюди. О. Ой, ні, сюди я не піду 100%. Давайте, може, виліземо вже звідси, або що. Так, я прийшов звідси, во. Тут той скелет. Та пустіть мене. О, скелет з зачарованим луком.
Тако, супер. Давайте виліземо. І сюди павутину. А, знову та книжка. Ні, ні, я не помру. Ні. Не встиг. Ні. Що за лаги? Окей. Я залагав. Ага. Де я заспавнився? Що за лаг? А, ось. Ось. Ні, це ще якийсь данж. Тут ж якесь інше. Я точку ось там ставив, а я заспавнився ось тут або. Цікаво. Ну, окей, давайте я тут щось пошукаю. Або давайте вертатися вже назад. Додому. Так, народ, я вибачаюся за збій. Давайте продовжимо. Угу. Давайте ще трохи пробіж... О! На тому грибочку, я знаю, може бути данж. Там може бути темний бос чи щось таке. Ух ти! А, то синій слайм з Tinker Construct, точно. Так що давайте будемо далі бігти. До точки ліч. Стоп, а точка портал. Ага, давайте вже до порталу добіжимо. Нащо мені аж туди бігти? Ух ти, вовчик. О! Москіти. Давайте їх вб'ємо. Вони... А! То вони ще б'ються? Москіти ті срані. Ух ти, мені ще й голод принесли. Взагалі наглі. Ідем, ідем. Угу. Стоп. Тут якась... О! А, то ж. О, точка портал. Давайте я сюди щось бігаю, хочу глянути, що тут все. Угу. Добре, все, вертаємося до порталу. О, сіра. Супер. Вовчик ти вбив. А в мене все забито. Що мені викинути? Замшелий цей. Ще давайте вб'ємо ось цю жовту овечку. То кабан. Угу. У картину викину і все. Йдемо дамо нашому баранчику. Де він є? Трошки далі за порталом. Біжимо.
Такої беремо. Так, ти що? А, ти вже маєш сіру. На що я її брав? Окей, беремо жовту. Беремо ось цю. Все. <gasps> Хто його б'є? Де ти, скелет? Ну окей, народ, нам вже, напевно, слід прощатися. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте його. Ну а з вами був РАЗЕР з стрілою в голові. Всім удачі, всім пока. Ба-ба-бам-бам.